Вітаю вас на каналі Кабель-ОК, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме ВВГ Н Г Л С чотири на чотири. Робимо вимір. Так. Так. Реальний діаметр дві цілих двісті двадцять п'ять тисячних міліметра. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось.
Перевіряємо параметри електричного опору проводу чотири квадрати, моножила, перший клас жили. Значення чотири цілих п'ятсот двадцять п'ять тисячних міліом.
Як ми бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.